Слава Господу за те, що будується храм, будується церква, ми живемо, ми по милості Божій благословенні. А, хочу тільки ще нагадати, сьомого грудня у нас буде останнє водне хрещення в цьому році. Тому домовляйтеся зі своїми районними, і потім районні домовляються зі мною. І ми вже чи до вас додому приїдемо, чи як, постараємося. Але провести співбесіду, допуск, тому що навіть Ісуса Христа допускали до хрещення. Написано, Іоанн допускав його или не допускав. Тобто такі були е, моменти. Тому це є також допуск, щоб бачити людину, її серце, її бажання, її віру. І тоді допустити і сказати, да, звичайно. Е, то же саме вельможа Кандакійський сказав Філіппу, вот вода, що препятствует мне креститься. Він сказав, якщо віриш від чистого серця, можна. Якщо віриш від чистого серця Господу, в Господа можна. Тому я радуюсь за всіх тих, хто готується до водного хрещення. Хай Бог утвердить, укріпить вас. Ми в п'ятницю молились за вас, щоб ваша віра не оскуділа, щоб ви не ослабіли. І хай Боже благословіння буде з усіма нами. Відкриваємо Луки. Відкриваємо Луки, сімнадцятий розділ. Сьогодні ми ще їдемо в Гребінки. Час від часу ми туди їздимо, тому що будемо приймати там церкву. І на наступну неділю вже група прославлення поїде разом. От. Зараз вони їздять, але ми їздимо в Гребінки. Я радуюсь, знаєте, там є сім'ї, в яких двоє сімей, у яких по семеро дітей. І вони є на служінні. Тут двоє чи, чи скільки вже, ой, в мене там десь дитина кашлянула, ой, там, значить, десь то, я там то, і все, вже сидять вдома. Я не знаю, як, ну, вони були, я їх завжди бачив, вони були на служінні. От як люди так умудряються? Колись запитали в одної, я вже це розказував, в одної жінки запитали, в якої було троє дітей, а в другої п'ять. І та, що п'ять, вона вчасно приходила на служіння, вчасно, з дітками, держали їх в послушанні, і не просто десь відправила на вулицю, щоб не мішали. Все, вони тихенькі. А та, що троє дітей, запізнювалась. Ну і пастор говорить, слухайте, яка, що, ой, пастор, ви не розумієте, троє дітей, там корова, там коза, там то, то, то. Ми не встигаємо, поки це, поки це. Ну, в общем, куча справ. А він говорить, а ви, ви ж, вас, вас точно так же саме все, і хазяйство точно таке ж, і дітей навіть більше. Як ви вчасно так приходите? Вона говорить, я не знаю. Ото йду робить, говорю, Господі, поможи. Ото там роблю, Боже, поможи. Отам, говорить, іду, Господі, поможи. Мені на служіння йти, мені з тобою зустрічатися, поможи мені. Дух Божий, підскажи, як мудріше зробити. Господь там благослови. І діти вмиті, чисті, і всі вовремя на служіння. Ми називаємо це служіння, але раніше це називалося зібрання. Це правда. Ідуть в собрання.
І так Біблія говорить, зараз в деяких церквах і на Західній Україні так і говорять, пішли в собрання. Даже на Західній Україні говорить слово собрання. Бо Біблія говорить, щоб вони собиралися в церкву, вони собиралися перед Господом. І Павел каже, не оставляйте собрання вашого. Тобто ми збираємося, ми собираємося для того, щоб побути один з одним і саме основне з Богом, щоб почути від Нього е, Слово і щоб віддати Йому належну хвалу. Коли ми з рідними, ми теж собираємося разом, правда? Ми збираємося разом. І так, Луки. Луки. Браття і сестри, у кого будуть якісь виникати, якісь питання, у вас різного характеру. Я ще раз, ще раз нагадую, ви можете підходити особисто, ви можете писати записки, кидати в будь-який ящичок, мені передадуть. І так далі. У вас є якісь багато питань, якісь претензії, откровення, сновидіння, наставлення, пожалуйста. А, казала Віра, в нас, каже, один брат, я кажу, до мене там брат підійшов, прочитав слово, вона говорить, він любить підходити, особливо до пастирей. Ну, так до членів церкви не підходить. Ну, коли от, говорить, всі пастиря приїжджають, обов'язково якісь откровення пастир принесе. От. Але слава Богу, слава Богу, що дійсно він цим самим, коли він підійшов, він мене підтримав. Він підтвердив те відкриття, яке отримав я. Він підтвердив тільки з тридцять шостого розділу Ісхода, а я з Левіта читав. І там же саме написано, тільки він вже приніс мені слово, де написано, і приносили люди. І ті, хто строїли, підійшли і сказали Мойсею, все, багато вже не треба. Мойсей вже бив, все, хватить уже нести, хватить. Уже нема куди дівати. І люди написано, і перестав народ приносити. Я подумав, що цікаво, що я ще тільки буду про це говорити, а брат мені вже приніс слово, де він читав, що вже буде достатньо, вже треба уговарювати, брат, сестри, не несіть. Нема куди гроші дівати. Не знаємо, на що пустить. От вже сьогодні навіть сестри, да, сестра принесла. Тому не знаємо, не знаємо, куди, е, куди. От, от таке було, да? Отак хочеться, правда? От построїли молитвений дом, а гроші є, що ще робити? А, давайте, ну построїли, там, понятно, що буде котельня там. А, ну що робити? Все, асфальт положили, парк зробили, гроші є. А, все, не приносьте вже, і вже думаємо, вже куди їх розтратити. Господи, помоги моєму неверию, да? Боже, чи можливо це на Україні? Це можливо, якщо да, в серцях, в серцях наших расположены. Хорошо. Луки, читаем семнадцать одиннадцать. Мы знаем цю историю, я вже її сказав. Написано, идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей. Когда входил он в одно селение, встретили его десять человек, прокаженных, которые остановились вдали. И громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас!» Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажитесь священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что очистился, очи...
что исцелен, возвратился, громким голосом прославляя Бога. И пал ниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал: не десять ли очистил их, где же девять? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме этого иноплеменника? И сказал ему: встань, иди, вера твоя спасла тебя. У нас тема місяця, нова тема місяця, місяць подяки. Ми будемо дякувати Богу. У нас буде цей місяць подяки, піст у нас, здається, з двадцять третього на двадцять четверте грудня. І він без утримання їжі, так як це місяць подяки. Тому ми, ми їмо, ми дякуємо. І наш піст, здається, якщо я не помиляюсь, з двадцять третього на двадцять четверте грудня. І тому в нас буде цей піст. Ми будемо дякувати, там все в наступну неділю будуть вже листочки, ви побачите. І тому цей місяць – місяць подяки. Місяць подяки за всі благословіння, якими Бог благословляв нас. Місяць подяки. І я молився: Боже, нагадай мені історію, покажи мені, Господі. І Бог нагадав мені про цього чоловіка, про цього одного чоловіка. Дивіться, що тут цікаво, що коли Христос проходив, вдалі написано, виходив он в одно селення, видно, в цьому селенні або біля цього селення, села, були ці десять прокажених, які остановились вдалі. Чому вдалі? Чому вони зупинились здалеку? Вони підійшли до Христа. Взагалі вони не мали права наближатися до людей. Коли вони б тільки наближалися до людей, да, люди могли, мали право, бачачи їх і знаючи їх, тому що вони були заматані в такі руки, в такі всякі тряпки, бо в них були прокази на руках, руки гнили, лице, і вони були заматані, їх узнавали всі, і вони не мали права наближатися до людей. Як тільки вони наближалися до людей близько, люди могли взяти каміння і побити їх. Могли відбиватися від них, що вони відходили далеко, тому що це заразна хвороба. І вони стали вдалі і побачили Ісуса Христа. І стали кричати. Написано, остановившись вдали, громким голосом говорили: Ісус, наставник, помилуй нас. Я розмишляв і подумав, вони не сказали ісціли нас, що помилуй. Вони хотіли їсти, можливо, чи, чи що вони, про що вони говорили, помилуй. Можливо, це одне було із те, що він зжалився, або просто підсказав їм, як їм далі жити, чи куди їм йти. Тому що вони сказали наставник. Значить, вони хотіли відтримати від нього якесь наставлення, якусь підтримку, якусь мудрість і так далі. І вони кричали до нього: помилуй нас, або допоможи нам, ми нуждаємося. Ми нуждаємося в виході. І стояли ці десять прокажених. Увидев их, он сказал им: пойдите, покажитесь священникам. И когда они шли, очистились. Чому він відправив їх до священників? Тому що в Старому законі, і ми прочитаємо це місце, це Левітам, я прочитаю, тому що воно дуже, дуже цікаве.
Левітам, книга Левіт, а, чотирнадцятий розділ. чотирнадцятий розділ, швиденько. І з другого вірша. Вот закон о прокаженном, когда надобно его очистить. Приведут его к священнику. Священник выйдет вон из стана, и если священник увидит, что прокаженный исцелился от болезни прокажения, то священник прикажет взять для очищаемого двух птиц живых, чистых, кедрового дерева, червленую нить и иссопа. И, и прикажет священник заколоть одну птицу над глиняным сосудом, над живою водою. А сам он возьмет живую птицу, кедровое дерево, червленую нить, иссоп, и омочит их в живую, и, и омочит их и живую птицу в крови птицы, заколотой над живой водой, и покропит на очищаемого от проказы семь раз, и объявит его чистым, и пустит живую птицу в поле. Отакий був обряд е, очищення. І коли людина прокажена, вона приходила до священника, і священник бачив, що вона чиста від прокази, або вона була вже прокажена і очистилась, все одно звершилось такий обряд очищення, сім раз кропили на нього. Звичайно, ми не будемо копати до, да, там до кінця, але дещо ми візьмемо звідти. Тому, на що б я хотів звернути увагу, дивіться, перше, вони кричали, да, вони кричали, вони просили. Вони просили. І кожен із нас, ну це була тема моєї проповіді, зустріч, зустріч з Ісусом, або зустріч з Богом, або коли зустрічається з Богом. Щось відбувається. Тому зустріч з Богом або зустріч з Ісусом. Кожного із нас є, бувають зустрічі, правда? Є сплановані, а є не сплановані. Сплановані вони, будемо говорити так, ми їх плануємо, ми щось готуємо, а не спланована зустріч, вона так раз і зустрів того, кого не хотів, ти йому должен тридцять п'ять тисяч. <laughs> Каже, последній раз, каже, я тебе запитую, коли долг отдаси? Ну, слава Богу, більше ти мені цих питань задавати не будеш. Уже ж последній раз сказав тебе, спрашую. Тому більш питань вже таких задавати не будеш, а то все время задаєш, коли я тобі віддам ці гроші. Тому це не запланована зустріч, як правило, недобрих зустрічей ми стараємося там десь раз позвонили, ми случайно підняли трубку. Алло, ти де? Е, та я, слухай, перезвони, зайнятий тут. І людина, яку ти або не піднімаєш трубку, я знаю, що в кожного було такі моменти, колись комусь позвонили, ви, та ладно, дзвони далі. І ми отложили, хай собі таленьке, правда? Не хотіли ми зустрічі навіть по телефону. Ну отак от, отлажували. А потім, коли він знову, знову перезвонювали, ми не побачили, взяли, я тобі дзвонив. Да? Серйозно? Та ти що?
І ми починаємо так. Правда? Ну, буває таке. Ну, буває чи ні? Тому, послухайте, зустріч різна. І зустріч з Ісусом Христом, вона щось, вона завжди змінює людей. Завжди. Не може такого бути, якщо ти зустрівся з Богом, щоб ти не змінився, щось не сталося. Вони знали, зустрітися з Ісусом, з наставником, повинно щось змінитися. В їхньому житті, тому вони кричали, просили. Здалеку кричали про милість. Сьогодні люди багато кричать: Господі, поможи, але не всі дякують. Не всі дякують. Десь здалеку крикнув: Господі, поможи, або взагалі не крикнув, але коли сталося щось з тебе, зразу претензії: Господі, чого? Боже, за що? А перед цим ти просив милості, ти кричав до нього, вони кричали здалеку до нього. Тому ці люди просили, вони послухалися. Дивіться, я говорю за всіх, за десять. Вони просили, вони послухалися, і вони пішли до священників, вони знали закон. Він сказав: ідіть до священників. От я, я тоді не, я думав, от як ці люди, да, їм сказали, Христос сказав, іди до священників. От до вас приходять, говорять, слухай, а, ну таке буває, мама голова болить, іди в лікарню. Да. Така, може, якась таблетка є, в лікарню йди. І от Христос говорить: Ісус, помоги, наставник, поможи нам, іди до священника. І от вони розвернулися і пішли, вони знали, що там мається щось звершити в священника. Ну, слухайте, вони пішли. Ну, коли ми дивимося на цю історію, в Левітах вони пішли на очищення, вони знали, що повинен бути якийсь обряд, вони вірили, що щось повинно статися, і вони пішли. Но тільки один по дорозі начав себе оглядати, зрозумів або подивився. Написано, один же із них, видя, що исцелен, ті йшли до священників, ті йшли, бо якісь обряди треба було звершувати. І багато сьогодні людей йдуть і звершують обряди, нащо, не знаємо. Сказали так. Так треба. Там не стукне, там не грюкне, на пороги не стань, там співають, там святі спочивають і так далі. Ой, там не то, оце сніг пішов, і сьогодні йде да, на деякі віруючі ще прикметами пере, пере, всякими не повезе, а так не можна, ой, то повісь, а там оберіг, от, і так далі. Понацепляють, і оте перемішували, і в них якісь обряди, в них от якісь звершення. А цей чоловік, він не дивився, він йшов, ну він йшов, він, мабуть, що скоріше оглядував себе, і тут раз замітив, очищений, ісцілен. І тому повернувся один. І так перше просили, друге е, послухали, але повернувся один. Так інколи ми буваємо, просимо, ми слухаємо Бога, але не завжди ми повертаємося до Нього. Не завжди ми повертаємося до Нього в молитві, щоб подякувати. Не завжди ми шукаємо Бога тільки з одним бажанням поклонитися Йому в подяці. І тому повернувся він. А що цікаво, в українській Біблії написано, він запитує, а чого? Що, дев'ять не здогадалися повернутися? Дев'ять не здогадалися?
Дивіться, і він повернувся, і я приніс подяку, да, повернувся, і він не соромився, ні людей, тому що знов-таки він кричав. Він кричав, і написано, хваля Господа. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога. І коли в тебе чудеса приходять в твоє життя, якісь маленькі благословення чи великі благословення, громким голосом починай славити Бога. Починай розказувати, куди йдеш. Ну, там у мене діла, і в сторону Приватбанка йду, чи що там у нас. Вот, в фору, в фору йду. Може в церкву? Да ні, в фору зайду, у мене тут діла, там наші документи зайду, там, і так далі. Я громким голосом, говорю, я до Господа йду. Бо Він той, який зцілив мене, восстановив мене, обновив моє життя. І громким голосом написано, він е- прославляв Бога. І тому подяка – це коли також це прославлення Бога. И пал ниц к ногам его, благодаря его. Это был самарянин. Чому самарянин? Ну, тому що він, самаряни, ми знаємо, з іудеями не сообщалися. Ну, послухайте, він повернувся. Тому що він розумів, що подяка – це те, що потрібно віддати. Це, це, це як борг, його треба віддати, це треба віддати. Він не соромився людей, він повернувся і подякував, не боявся. Що скажуть його самаряні, там стоять будуть, як ти міг з іудеями сообщатися? Йому було все одно, він не соромився Христа. Чи соромимося Христа ми там, де ми є? Хтось біля нас ругається, хтось біля нас думає, <laughs> я завжди стараюсь стоп говорити, зупиняти якось людей, уходить, тому що я не повинен не соромити Ісуса Христа, не, не, промов, не промовчати. Одного разу я мав бесіду, чоловік, а, проблеми у нього почали з сім'ї, і жінка гвалт підняла, я приїхав, він почав запивати. Це було в Вишневому, на тій стороні. І я говорю, верніше на цій, і я говорю, а, і Бог дає мені відкриття, я бесідую з ним, нічого не можу понять. Ну, та, ну знаєте, ну це було, да так вийшло, так случилося, це о. І я вдруг запитаю, а на роботі знають, що ти віруючий? <laughs> Да я це, от, да ні. А віруючий вже пару років. Як люди скривають Христа там, я не знаю. Як вони ховають там взагалі? Як йому дається сховати от свою віру, то, то, то сяйво, як вони як Мойсеїв не покривалом покрили. Як йому дається? І я посоромився. Просто посоромився Христа. Но людина, яка не соромиться, дивіться, Христос йому що сказав. І пал ниц, да? Тогда Ісус сказав, не десять ли очистилось? Христос знав, що десять. Где же дев'ять? Або по-другому, хіба ці не здогадалися повернутися? Чому дев'ять не здогадались повернутися? Чому вони не здогадалися подякувати? Тому що подяка, вона якби утверджує, вона якби ставить крапку. І Христос, Він сказав далі.
И сказал ему, встань, иди, вера твоя спасла тебя. І тут він говорить за віру. Той приніс і подякував, а цей говорить за віру вдруг, що спасла тебя. Практично, коли ти не можеш дякувати Богу, якщо ти не віриш. А якщо ти віриш Богу, ти не можеш не дякувати. Тому що віра і подяка – це дві сторони одної медалі. І тому він сказав, віра твоя, бо ти прийшов утвердити ісцілення. І знаєте що? І я зрозумів, цей чоловік, він зрозумів, він йшов до священника, і він зрозумів, я, що Христос є первосвященник. І він повернувся до нього для того, щоб проголосити йому, що він ісцілений, подякувати йому. А щоб первосвященник, який проголошував, пам'ятаєте, який проголошував, він проголошував очищений, очищений. І Христос проголосив, вставай, іди, ти спасений. Він отримав це спасіння. Я хочу зробити висновки на, в, в основному, да, я привожу до висновків. Перше, і головне, не забудь подякувати йому. Тому, коли ти зустрів Ісуса спочатку. Но завжди освящалася і єлеєм, і кров'ю, і вони були практично рябими. І той голуб, який, якого відпустили завдяки першому голубу, якого приніс священник за очищення, він тим голубом помазав іншого, і написано, був відпущений в поле. Він уже був інший відпущений, він був вже червоний. І тому Бог тебе і мене відпустив іншими, очищеними, червоними кров'ю Ісуса Христа, убіленими від всякого, від всякої прокази. І тому а, пам'ятай, що завжди ти можеш, ти і я, ми вертаємося або ми служимо великому первосвященнику, до якого ми приходимо, щоб очиститися. І Він відпускає нас через свою жертву, через свої страждання. Він, як той голуб, був принесений, заколотий. Написано заколотий. Я не знаю, як це. Я бачу, як, як вбивають голубів, голову крутнув і все. Як лампочку, знаєте. Викрутив. І все. А тут був заколотий голуб. І інший голуб був відпущений в поле. І Христос відпустив цю людину. І тому вставай і йди, Бог відпускає тебе. Вставай і йди. Але Він відпустив ту людину, яка повернулася, яка була вдячна. Подяка, вона спасає нас, будемо говорити, утверждає наше спасіння, нашу віру. Завжди дякуй, не тільки за добре, як Іов говорить, хіба нам за добре, а завжди дякуй, бо знай, що Бог відпускає тебе від чогось, Бог хранить тебе від чогось.
Або Бог помазує тебе на щось. І Він відпускає тебе в поле, як той голуб, священник мусив його винести і відпустити в поле, написано. І то вже був не той голуб. Можливо, він був білий, але він вже був весь покроплений. Він вже був інший. І він був вільний. І ми з вами вільні. І тому ця людина, вона була щасливою, він оглянув себе. І він зрозумів, мені потрібно вернутися. Мені потрібно подякувати. Він священник. І він виконав закон. Він прийшов до священника, який проголосив, що ти очищений. Вставай і йди, твоя віра спасла тебе. Він зрозумів, що це не просто наставник. Він зрозумів, що це Христос, що це Господь, який звільнив його. Тому завжди будь вдячний. Не забувай дякувати йому. Оглядай себе, оглядай своє життя, дивись на своїх дітей. Просто, знаєте, не просто ми бігаємо, а просто зупинись. Сядь і зупинись. Зупинись і сядь і подивися. Пішла твоя дружина чи твій чоловік. Вдивися. Вдивися на, на природу, вдивися на людей, дивися на твою домашню, якщо ти на неї прийшов. Дивися і думаєш, Боже, спасибо тобі. Завжди вертайся, тому що Бог чекає, що ми повернулися і подякували. Коли зустрінешся з Ісусом, не забудь йому подякувати.